Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги пропоную консультацію «Стоп Булінг». Що таке булінг? Булінг – це систематичне повторюване цькування дитини з боку однолітків або дорослих, яке супроводжується фізичним, психологічним чи емоційним насильством. Форми булінгу в дошкільному закладі: фізичний – штовхання, удари, псування особистих речей, психологічний – образи, залякування, маніпуляції, соціальний – ігнорування, виключення з ігор, ізоляція, вербальний – насмішки, прізвиська, погрози, кібербулінг – поширення негативної інформації через електронні засоби, рідко зустрічається в дошкільному закладі. Причини булінгу серед дітей: брак уваги з боку дорослих, особисті або сімейні проблеми, небажання приймати відмінності інших, зовнішність, мова, звички, недостатній рівень виховання та соціальних навичок. Що робити, якщо ваша дитина агресор? Проаналізувати причини агресивної поведінки, пояснити дитині, що булінг – це неприйнятно, навчати її емпатії, контролю над емоціями, у разі потреби звернутися до психолога. Ознаки того, що дитина може страждати від булінгу. Відмовляється йти до садочка без пояснень, часто плаче, стає замкненою або агресивною, має раптові зміни в поведінці та настрої, скаржиться на незрозумілі болі, голова, живіт, ламаються або зникають особисті речі. Що робити, якщо дитина стала жертвою булінгу? Спокійно поговорити з дитиною, підтримати її, повідомити вихователю або керівництву ЗДО, вчити дитину правильно реагувати на кривдників, не провокувати, говорити впевнено, звертатися по допомогу. Якщо ситуація не змінюється, звернутися до психолога або соціального педагога. Як запобігти булінгу для педагогів? Створення доброзичливої атмосфери в групі, навчання дітей емоційному інтелекту та повазі до інших, контроль і спостереження за взаємодією між дітьми, робота з батьками щодо виховання толерантності. Для батьків – спілкування з дитиною про її день у садочку, навчання дитини захищати свої кордони та говорити «ні», власний приклад доброзичливості та взаємоповаги, співпраця з вихователями у разі виявлення булінгу. Висновок. Булінг у дошкільному віці – це серйозна проблема, яка може вплинути на майбутнє дитини. Важливо своєчасно розпізнати проблему, підтримати дітей і створити безпечне середовище у закладі дошкільної освіти. Дякую за увагу!